Гостей луганчанин, луганчан з Різдвом і з тим, щоб вони до нас приїхали, ну, тричі вітаємо. І вітаємо! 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 І тут так переглянулися, і тепер по пластовому, що привітаємо, дорогі діти, вчителі, хто до нас приїхав, вітаємо на нашій бузецькій землі тричі пластовим скоком. Сильно, красно, обережно, бистро! Сильно, красно, обережно, бистро! Сильно, красно, обережно, бистро! Приймаємо.
Їхали, чи тяжка була дорога?
Та ми я вас всіх вітаю.
Як, як ви поїздом добиралися, не холодно було? Як, і як вас зустріли? Погода є різниця між Луганською і нашою? Без снігу?
Да, да.
Ну і які перші враження?
Більше снігу.
Що не так?
Красивий.
Сподобалось. Дуже красиво.
Сподобалось, да.
Ну,
Львів, Львів, Львів красивий.
ми думаємо, що у вас буде цікава програма, і при кінці, коли вже будете повні вражень від Західної України, тоді з вами поспілкуємося. І бажаємо, щоб час був для вас цікавим, щоб все вам вдалося, що ви собі запланували у Львові, і в Буську, і в Красному. І гарних вам свят, смачної куті в нас кажуть.
Вам дякую, я вам теж.